Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, а це Мія, і ми вже обидві готові розпочинати другий випуск про долю Меган Маркл у королівській родині. Цей випуск ми обидві записуємо вдома, в Запоріжжі. Вибачте, що обіцяла вам записати випуск з мальовничим видом над Дніпром, але то було у Черкасах, але, як ви знаєте, вдома завжди краще. Тож ми повернулися і просто готові вриватися у бій. Сьогодні ми знову поговоримо про пару Гаррі та Меган, їхнє життя після весілля, перший вихід в ролі герцогів Сассекських, тур Австралією, народження та хрестини Арчі, тур Африкою та початок Мегзіту. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Перший вихід у світ Гаррі і Меган після весілля стався вже 23 травня, тобто минуло менше тижня після їхнього весілля. Молодята розпочали виконувати королівські обов'язки, тоді вони взяли участь у чаюванні, яке проходило в Букінгемському палаці та було організовано на честь принца Чарльза. Лише подивіться на ці щасливі обличчя, тоді, мабуть, ніхто і не думав, що вони живуть у пастці. А пам'ятаю, як я вважала той вихід дуже символічним, бо Гаррі і Меган вийшли у світ в компанії Каміла та Чарльза, а це означає, що вся родина намагалася допомогти їм якнайкомфортніше та якнайшвидше влитися у королівську родину, у королівські обов'язки. Всі допомагали Меган як могли, щоб їй було комфортно та зручно, але, як покаже час, не вийшло. Тоді світ був захоплений молодятами, як і я. Лише згадайте про появу терміну «ефект Меган». Я пам'ятаю, як мені самій тоді дуже хотілося вдягатися саме так, як Меган, а не Кейт, бо Кейт мені на той момент здавалася дуже такою суворою, такою трошки старомодною, дуже офіційною, скучною в якийсь момент. Але от Меган була трішки розкута, їй дозволяли більше такі вільні фасони, більш відверті фасони. Як би Меган не намагалася зробити копію Кейт, одягаючи в усі ці традиційні капелюшки та притаманні Британії фасони, але нікому не вдалося заглушити її індивідуальність. Я і зараз балдію від виходу Меган в цій жовтій сукні та ось у цьому зелено-болотному вбранні.
Та що ти, моя киця, хочеш?
Нагадаю вам, що у жовтій сукні Меган з'явилася на зустріч з представниками країн співдружності, а у зеленому луці Маркл з'явилася на відкритті науково-технологічного парку в Чичестерському університеті. Тоді світ на мить забув навіть про Кейт Міддлтон, бо Меган була свіжим ковтком. Більш цікава, більш відкрита, не така стримана. Я просто переконана, що у 2018 році у Меган було більше прихильників, ніж у Кейт. Вона була фешн-іконою, а їхня пара з Гаррі зачаровувала ще на той момент, а не дратувала своїми стосунками та теплотою. Наступний вихід, який мені запам'ятався Гаррі та Меган, це був тогорічний Trooping the Colour, а саме офіційний день народження королеви Єлизавети. Того року на балкон Букінгемського палацу вийшла ще вся королівська родина у повному складі. Тому дуже уважно прошу вас роздивитися саме ось ці фото. Особливо зверніть увагу на Кейт та Меган. Їх наче виписали з пологового, але то жарти. Зверніть увагу, Кейт така стримана, закрита і розкута зухвала Меган. А Маркл без жодних сумнівів прикувала до себе більше уваги, ніж Міддлтон завдяки вбранню, але я думаю, що сама Меган не була задоволена тим виходом. Чому? Ще раз зверніть увагу, як на балконі розташувалися члени британської королівської родини. Якою б стриманою та холодною не була б Кейт, вона завжди буде попереду Меган, бо саме Кейт, а не Меган, дружина майбутнього короля. Кожен має право думати, що він хоче, але винятково, на мій погляд, Маркл на цих фото не задоволена такою позицією. Я взагалі вважаю, що це і є головна причина Мегзіту. Мені здається, що коли Меган одружувалася із Гаррі, їй чомусь здавалося, що їй таки вдасться затьмарити Кейт та бути першою скрипкою в цьому ансамблі. Думаю, очевидно, що Маркл просто не знала всіх правил королівської гри, але вже дуже скоро згодом стане зрозуміло, що якою б скутою або закритою, або холодною не була б майбутня королева, преса завжди відбілюватиме саме її ім'я. А ось на інших членів королівської родини, ну, пресі трошки начхати. А Меган це суттєво не влаштовувало. Їдемо далі, переносимося у вересень 2018 року. Саме тоді пара вирушила у перший офіційний тур Новою Зеландією та Австралією. Тож чим він нам запам'ятався, крім того, що Гаррі та Меган ходили пляжем босоніж? Деталі цієї поїздки розкриваються лише зараз. Якщо ви дивилися розбір книги Валентайн Лоу, який я робила попередньо в попередніх відео, то ви вже в курсі, що в тій поїздці Меган поводилася грубо та зухвало. Працівники її офісу чули фрази на кшталт «Я не розумію, для чого нам всі ці піші прогулянки та рукостискання. Я не вірю, що мені за це не платять». Саме так, за словами Лоу, поводилася Маркл в турі, і саме Лоу в цій книжці у своїй розказала нам, що Меган дуже хотіла, аби преса про неї писала тільки хороше. А детальніше про тур Австралією дивіться в попередніх відео, якщо доля буде благосклонною, в мене вистачить інтернету, аби я вам залишила підказку угорі.
Після повернення з туру королівська родина готувалася до весілля принцеси Євгенії, поскандалили з якою на той момент Меган вже встигла. Детально про скандали саме з принцесою Євгенією я розповідала у минулих відео. А зараз просто швидко нагадаю. Дівчата сперечалися з приводу дати весіль, обидві хотіли весною, обидві претендували на одну і ту саму тіару, але Єлизавета віддала саме бажану діадему своїй онучці, тобто принцесі Євгенії. Меган же довелося обрати те, що... Ой, ти моя Меган. Меган же довелося брати те, що дають. До речі, в мене просто є дуже цікавий випуск про тіари британського королівського дому. Обов'язково подивіться, я вам буду намагатися залишити посилання вгорі. Повернемося до дня весілля Євгенії та Джека. Я вам нагадаю, що перед одруженням пара зустрічалася 10 років, тож ні для кого не буде секретом, що наречена із нетерпінням чекала на день весілля і хотіла, щоб вся увага того дня була прикута саме до неї. Ну і це зрозуміло, кожна дівчина так хоче. Але Меган було начхати на бажання та плани Євгенії, і на урочистому банкеті вони з Гаррі оголосили про вагітність Меган. Думаю, Євгенії це зовсім не сподобалося, але що ж вже було робити? А того ж року відбувся перший вихід так званої Fab Four, або чудової четвірки, як називали раніше Кейт, Вільяма, Гаррі та Меган. Сталося це на Різдво під час прогулянки до церкви в Сандрінгемі. Виглядали всі тоді милими, привітливими, посміхалися одне одному, але перші чорні кішки вже пробігли між Гаррі, Меган та рештою британською королівською родиною, бо пара оголосила про переїзд з Кенсінгтонського палацу, де вони після весілля жили з рештою членів британської королівської родини. Але ви не подумайте, Кенсінгтонський палац – то невелика комуналка для БКР. Він такий великий, що там в кожного свій відсік. Тобто ви можете жити в одній будівлі, скажімо так, як у нас багатоповерхівка, але не перетинатися зі своїми родичами, бо в тебе там умовно виділено 20 кімнат, в тебе 20 кімнат і в тебе 20 кімнат. Тобто, ну, це не те, що вони жили в комуналці, розумієте, так? Але ж повернемося, пара на той момент оголосила про переїзд Кенсінгтонського палацу до Фрогмор-хаусу. Треба зазначити, що особливо на це тоді ніхто не звернув увагу, бо всі подумали, молоде подружжя, хоче жити окремо, і it's okay, і хочете жити окремо, ось, будь ласка, ось вам Фрогмор Хаус. Простими словами, Це пояснювали, мовляв, на одній кухні не має бути двох господарок, нехай в кожного буде свій дім. Це тепер ми вже знаємо з вами, що Гаррі і Меган були вкрай незадоволені саме тим, що їм виділили Фрогмор Хаус. Ти також була б незадоволена, так, Фрогмор Хаус? Гаррі і Меган одразу хотіли оселитися у Віндзорському замку. Оце вони губу розкатали. Проте, попри незадоволення, пара таки переїхала у Фрогмор, зробила там ремонт за гроші платників податків. Наступною гучною подією довкола Меган та Гаррі стало народження Арчі, яке було вкрито просто десятком таємниць. Офіційним днем народженням Арчі є 6 травня 2019 року, але в той період ходило просто безліч конспірологічних теорій щодо того, що Меган, мовляв, народила сина за 2 тижні до того, як оголосили про його народження офіційно. Втім, ми з вами будемо слідувати винятково офіційних даних. 6 травня повідомили про народження Арчі Харрісона Маунтбаттен Віндзора, а 8-го його показали публіці. Тоді на тлі народження хлопчика утворилася просто купа скандалів. Зараз я вам всіх їх перерахую. Тобто, скандал перший. Досі точно невідомо, де народжувала Меган. Чи то в лікарні, чи то вдома. Кажуть, що останніми днями перед народженням Арчі під Віндзорським замком чергувала швидка допомога. Наступний скандал – це шквал критики викликало ще й те, що Меган, на відміну від Кейт, відмовилася показувати малюка публіці одразу. Арчі показали лише за 2 дні після народження. Ви зараз можете задати мені резонне питання, мовляв, дочку принцеси Беатріс, якій вже більше року ми не бачили й досі, тож чого ми чіпляємося до Меган? Все правильно ви би сказали, я вам поясню, чого ми чіпляємося до Меган. Беа може не показувати дочку публіці стільки, скільки вважає за потрібне, оскільки Беа не є старшою членкиною британської королівської родини. Вона та її родина не утримуються за гроші платників податків, вона знаходиться далеко у черзі престолонаслідування, тож її діти на 99,9% ніколи не посядуть трон. Але ж на 2019 рік Гаррі та Меган ще були чинними старшими членами королівської родини, тож за правилами, за традиціями вони мали показати малюка, за кілька годин після народження. Але Меган вже закомандувала, що не хоче одразу так показувати хлопчика, а лише за 2 дні. І палац пішов їй на зустріч і такий: окей, за 2 дні буде фотокол, окей, вийдете, покажете малюка. Наступний скандал був пов'язаний із титулом Арчі. Прихильники Меган були обурені тим, що Арчі не надали титул принца, але це рішення також було прийнято не через чиїсь примхи. На той момент Арчі був лише праонуком чинного монарха, і він не був прямим спадкоємцем трону. Перед ним ще було кілька людей, тож йому просто не положено було одразу давати титул. Це якби він народився зараз, коли він би вже був не праонуком, а онуком чинного монарха, тоді, питань не виникало. Але він народився праонуком, і він був не з лінії Вільяма, а з лінії Гаррі. Тобто ймовірність того, що він колись посяде престол, дуже маленька. Проте навіть зараз питання про надання Арчі та Лілі титулів досі відкрито, оскільки Меган і Гаррі склали з себе повноваження старших членів британської королівської родини, тож навіщо їхнім дітям титул, мені особисто не зрозуміло. Напишіть мені у коментарях, як ви думаєте, чи доречно буде, якщо Чарльз випише онукам з боку Гаррі титули принца та принцеси, чи навіщо вони їм? Я розумію, якби Гаррі та Меган залишилися б чинними старшими членами королівської родини, в них народилися б діти, вони б усі разом служили Англії, але вони цього не роблять. Навіщо їм ті титули? Окрім того, що Меган завдяки титулам збирається якось на цьому заробити. Ось крім цього, навіщо їм титули? І ще вам додам, що питання з титулами жодним чином просто не стосується родини Вільяма та його дітей, оскільки вони прямі спадкоємці престолу, і діти Вільяма, скільки б їх не було, хоч 10, вони одразу автоматично мають статус титул принца та принцеси. І останній скандал, який на той момент відбувся довкола народження Арчі, це фотокол, який відбувся 8 травня, коли малюка нарешті вперше показали репортерам. А людей дуже здивувало те, що дитину до журналістів на руках виніс саме батько, а не матір. Меган же була такою, вибачте на слові, куркою-квочкою, яка намагалася всіма силами оберігати своїх хлопчиків, а не навпаки. Ще тоді безліч експертів з мови тіла писали, що Меган так гладила Гаррі по спині, мовляв, це така сильна позиція з боку жінки і таке інше. Так, вже наступний скандал довкола родини Гаррі і Меган стався через майбутні хрестини Арчі, адже пара чи не вперше заспівала про приватність. Мовляв, у цей святий момент біля церкви вони не хочуть бачити жодних журналістів. Палац і тут виконав їхні забаганки. Єдине, що офіційні портрети з хрестин Арчі ми таки побачили. Як ми вже знаємо, саме того дня відбулася фешн-помста від Кейт Міддлтон. Ще раз уважно роздивіться оці фото з хрестин. Виявляється, коли планують такі заходи, для запрошених Обирають певну кольорову гамму, тобто запрошеним людям на таку подію пропонується обрати одяг певних кольорів: білий, бежевий, там світло-рожевий та там світло-голубий. Ну, це я так вам узагальнено кажу. Це робиться задля того, аби коли робилися офіційні фото, всі виглядали на них гармонійно, вишукано та стильно. Тому я вас ще раз прошу уважно роздивитися фото з хрестин Арчі і подивіться, будь ласка, уважно, хто ж вибивається з усієї кольорової гами. Так, це саме Кейт, вона бере всю увагу на себе, оскільки вбралася у таке рожеве вбрання. Кажуть, що Кейт обрала такий вид помсти навмисно, оскільки вона образилася на Меган, коли та з'явилася на хрестинах принца Луї, не у обраній кольоровій гамі. Меган тоді обрала таку сукню кольору хакі і не дуже вписувалася у ці фото. За 3 місяці після народження Арчі Сассекси вирушать у свій другий тур, який і стане початком кінця. Спочатку нам, звичайним спостерігачам за долею Гаррі та Меган, все подобалося, особливо зустріч пари із архієпископом Десмондом Туту та його дочкою. А саме на цю зустріч Сассекси взяли з собою малого Арчі, і ми всі милувалися такою щасливою родиною. Але вже згодом вийшов документальний фільм про цю подорож пари, під час якої Меган зізналася, що вона not okay, і нікого не хвилює, чи вона okay. Ну, if you know what I mean.
Yeah, well, I guess, and also thank you for asking, because not many people have asked if I'm okay.
У документальному фільмі вона визнала, що материнство стало для неї боротьбою через прискіпливий інтерес з боку газет. Принц Гаррі також прокоментував чутки про погіршення стосунків зі своїм братом принцем Вільямом, заявив, що вони йдуть різними шляхами. Гаррі додав: ми брати, ми завжди будемо братами, ми безумовно наразі йдемо різними шляхами, але я завжди його підтримую так само, як і він завжди підтримує мене. Ні. Меган казала ще й таке. Коли я вперше зустріла свого теперішнього чоловіка, мої друзі були щасливі, або я була щаслива. Та мої британські друзі казали, без сумніву, він чудовий, але тобі не варто з ним спілкуватися, бо британські таблоїди зруйнують твоє життя. Загалом цей фільм став суцільною скаргою Меган на життя в британській королівській родині. На Різдво Родина опублікувала першу листівку з сином Арчі, а вже 8 січня 2020 року, за день до дня народження Кейт Міддлтон, пара оголошує про Мегзіт, тобто, що більше не хоче бути старшими членами британської королівської родини і збирається виїжджати з Великої Британії. Пара заявила, що прагне відокремитися від БКР. Меган та Гаррі вирішили працювати на себе та стати незалежними. 9 січня 2020 року її величність відреагувала на заяву онука. Вона зазначила, що рішення Меган і Гаррі перебуває на стадії обговорення. Обговорення з герцогом і герцогинею Сассекськими перебувають на ранній стадії. Ми розуміємо їхні бажання використовувати інший підхід, але це складні питання, для вирішення яких потрібен час, зазначалося тоді у королівському стейтменті. Також королева скликала термінову нараду за участі БКР. Були присутні Чарльз, королева, Вільям та Гаррі. І королева сильно прагнула зберегти репутацію Букінгемського палацу, яка, невідмінно постраждала через чергову вихідку Гаррі та Меган. Тож, а що було далі, я вам розкажу вже наступного випуску. Бачите, не вклалися ми з вами у два випуски. Ось така велика історія Гаррі та Меган та їхнього кохання. Хай Бог милує. Ми продовжимо обговорювати долю Гаррі та Меган та їхні стосунки з членами британської королівської родини вже у наступному відео. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже прошу вас поставити лайк цьому відео або написати коментар, бо саме завдяки вашій активності це відео побачить більша кількість людей. Саме таким чином ви безкоштовно допомагаєте нашому каналу у просуванні. Дякую тим дописувачам, які підтримують наш канал копійчиною. Якщо ви хочете доєднатися до наших спонсорів, то, будь ласка, донатьте нам на картку, але лише за змоги та бажання. Про Patreon ми поки що не говоримо, бо з якихось невідомих мені причин ми не можемо вивести звідти кошти. Тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не нехтуємо сигналами тривоги. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.